Добре. Діточки, привіт, привіт вам всім, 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 хто доєднався. Зараз з нами пані Оксана і, і наша не, незмінна йога.
Добрий ранок усім. Як налаштовані, як у вас справи, все добре? Чудово, Тарас, я бачу, що ти вже налаштований. Отож, бо давайте будемо починати працювати, так, не будемо затримувати цю п'ятницю, розпочнемо її продуктивно, трошечки з вами пойожимося, так? Займайте зручну позицію. Займайте зручну позицію, так, щоб вам було зручно. Ми сьогодні, у нас трошки дощова погода така, ну, у мене, по крайній мірі, дощова погода сьогодні. Так, ми з вами трошечки по, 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 розімнемося, трошечки введемо активу в наш, наш сьогоднішній день, тому робимо глибокий вдих. Ручками тягнемося догори, спинка рівненька, так? Підтягуємо животик свій, тягнемося і видих через сторони, і ще раз вдих. Тягнемось, тягнемось, тягнемось маківкою, тягнемося вгору, ручками тягнемося вгору і видих. І ще раз вдих. І видих. І знову вдих. І видих. Молодці. Притискаємо підборіддя до нашого тіла, робимо напівоберти від плеча до плеча. Так, ручки кладемо на колінця, спинка рівненька, плечики назад. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще раз. Вдих. І видих. Молодці. Тепер дивіться, робимо підборіддя, піднімаємо вгору, робимо напівколо від плеча до плеча, але з підборіддям вгору. Вдих. І видих. Не поспішаємо, робимо плавно, для того, щоб не пошкодити свою шию. Так? Вдих. І видих. Не забуваємо дихати. Вдих. І видих. Так? Робимо тепер повний оберт голови, так, від плечика до плечика. Вдих і видих. І ще раз. Вдих і видих. І в іншу сторону. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Молодці. Повертаємося. Так, повертаємо голову в початкове положення. Робимо рухи підборіддям вперед і назад. Рухається тільки шия, так, спинка залишається на місці. Вдих і видих. Вдих і видих. Тільки головою підборіддя вперед і назад. Вперед і назад. І ще раз вперед і назад. І знову вперед і назад. І ще раз вперед і назад. Молодці. Витягуємо одну руку перед собою. Беремо іншою рукою її за лікоть і дотягуємо до себе. Так, плечко опускаємо, плечко не підняте, так, плечко опущене, ручка рівна. І дотягуємо, так, п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили, іншу ручку виводимо вперед, за лікоть її дотягуємо до себе. П'ять, чотири, три, два, один. Заводимо ручки назад, беремо їх в замочок, замочок між собою. Ось так. Беремо їх в замочок, так, беремо їх в замочок і намагаємося обережно піднімати догори. Так, обережно. Ось так опустили, підняли, опустили, підняли. І ще раз так. Ми розкриємо нашу грудну клітину. На повні груди будемо дихати. Вдих та видих. Вдих та видих. Вдих та видих. Молодці. Опускаємо ручки. Так? Опускаємо ручки. Беремо з вами ручки ось, ось в такий замочок зверху. Так? Дивіться, на вдих ми піднімаємо замочок долоньками догори, тягнемось. На видих ми їх виводимо вперед і спинку округлюємо. Ручки вперед, спинка назад. І знову вдих. Потягнулися і видих. Ручки вперед, спинка назад. І ще раз вдих. І знову видих. І ще раз вдих. І видих округлою спинкою. І знову вдих. І видих. Ось так. Молодці. Робимо глибокий вдих, руки через сторону. На видих одну руку кладемо в бік, іншою до неї дотягуємося. Тягнемо бок наш, так? Вдих.
І видих. Вдих. І видих. На видиху повертаємося. І знову робимо вдих. На видиху одну ручку опускаємо обережно і іншою дотягуємося. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. Повертаємося. Робимо глибокий вдих. На видиху кладемо свій животик на ноги, а ручками повземо вперед. Спинка рівненька. Лобиком намагаємося дотягнутися до підлоги, сіднички не відриваємо. Сіднички сидять у нас на підлозі, ручки тягнуться вперед, голівка теж тягнеться за ручками. Дихаємо, не забуваємо вдих та видих. Вдих та видих. І ще раз вдих та видих. Молодці, обережно повертаємося назад. Сідаємо на колінця. Сідаємо на колінця, носочки в підлогу. Ось так ми сіли, так? Дивіться, обережно через сторону заводимо ручки у верблюда. Так, тягнемо животик в позі верблюда. Обережно. Одну ручку відриваємо і погляд за рукою вгору. Вдих та видих. Вдих та видих. Опускаємо руку. Іншою рукою тягнемося вгору. Вдих та видих. Вдих та видих. Вдих та видих. Молодці. Обережно відпускаємось. Будемо намагатися наші сіднички опустити до п'яточок, не допомагаючи собі руками, тільки ногами. Вдих та видих. Вдих та видих. І ще раз. Вдих та видих. І знову вдих та видих. Молодці. Дивіться, носочки кладемо на підлогу. Так? Носочками доторкаємося до носочків. Туди сідаємо сідничками, сідаємо прямо на ноги, так, на наші ступні. Животик кладемо на ніжки, ось так рівною спиною, рівною спиною. Лобик опускаємо на підлогу, ручками обіймаємо себе за ніжки. І відпочиваємо. Вдих та видих. Вдих Та видих. Вдих. Та видих. Обережно ставимо ручки перед собою, піднімаємося на четвереньки, так? Як котики і собачки. Піднімаємося. Так, у нас, дивіться, у нас е, ноги з тілом мають мати прямий кут, і руки також з тілом мають мати прямий кут. І робимо котика, так? І на вдиху ми округлюємо спинку, витягуємо догори, шипимо, так? На видоху ми прогинаємо спинку, піднімаємо сіднички вгору, так? І знову вдих, потягнулися. І видих. Прогнулися голівкою, потягнулися догори. І знову вдих. І видих, прогнулися, якомога глибше прогнулися. Так? Прогнулися, ручки при цьому рівні, колінка теж, ніжки рівні. І ще раз вдих. І видих. Прогнулися. І знову вдих. І видих. Прогинаємося. І знову вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. Молодці. Тепер дивіться, будемо зараз відривати одну руку і одну ногу, але паралельно. Відриваємо ліву ногу, витягуємо її назад і паралельно праву руку витягуємо вперед. Тримаємо рівновагу. П'ять, чотири, три, два, один. Повернули на місце. Тепер іншу ногу і іншу руку. Так? І витягуємо вперед. Голівка у нас теж за рукою, голівка продовження спини, ніжка продовження спини рівно, не вгору, а рівно. Так? Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Молодці. Опускаємо. Зараз покажу вам дуже смішну вправу. Я думаю, бачили всі, як собачка пісяє, так? Ми відводимо ногу в бік і робимо ось такий оберт. Ось так. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Повертаємо ніжку. Тепер іншою ногою. Точно так же. Бачили, як собачка пісяє, так? Відводить ногу в сторону. А ми ще її обертаємо. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих І видих. Вдих.
Я бачила, у мене є собака.
Супер, так? Ось така смішна справа. Ми не йдемо далеко від собаки. Витягуємося в планочку, так? Витягуємо руки, о, ніжки назад, сіднички у нас рівненькі. Тепер дивіться, ми ніжками трошечки підходимо до себе, так? Ніжки трошечки згинаємо і подаємося назад, ось так, прогнувши спину, ось так, аж класти на ноги, так? Прогнулися округлою спиною, подаємося вперед і прогинаємося, як собачка потягнулася, так? У нас собачка мордою догори, і тепер округлою спиною собачка мордою донизу. І ще раз собачка мордою догори, ось так, потягнулися, потягнулися, потягнулися. І округлою спиною собачка мордою донизу. Повернулися в планочку, планочку повернулися. Одну ніжку виставляємо вперед, між руками в мене ніжка. Між руками, бачите, ось, ось в мене ніжка між руками. Одна, інша ніжка ззаду. Я піднімаю руки, так, піднімаю руки вгору і тягнуся, тягнуся. П'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо руки, ніжку повертаємо назад, іншу ніжку виводимо вперед. І знову відриваємо руки і тягнемося. І п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, повертаємо ніжку в планочку, підгинаємо ніжки під себе, кладемо, сідаємо на ніжки, витягуємо ручки вперед, лобик, чоло кладемо на підлогу. Відновлюємо дихання. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І останній раз. Вдих, видих. Піднімаємося обережно. Лягаємо на спинку. Лягаємо на спинку. Зараз зробимо вам з вами метелик, тільки навпаки, лежачи. Робимо метелик, ніжки в метелик, так, ступня до ступні, колінці в сторону, але спинка у нас лежить на підлогі, а ручки вздовж тіла. Метелик у нас не ось так не робить, так, бо ми можемо так травмувати м'язи наші. Метелик просто лежить. Ви зараз побачите, як під силою тяжіння ваші коліна будуть хотіти опускатися до підлоги.
Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Молодці. Піднімаємо ніжки, трошечки згинаємо в колінах, не рівні. Так, трошечки згинаємо в колінах і носочки тягнемо на себе. Ось так вони у нас натягнуті ніжки, так? Носочки тягнемо на себе, відчуваємо, як ось тут у нас тягнеться м'яз. Нам може бути трошечки дискомфортно. Вдих, видих, вдих, видих. Тепер дивіться, заводимо обережно ноги за голову. Заводимо і тримаємо. Три, два, один. Обережно повертаємо. Піднімаємо руки вгору і як тараканчики потрусили руками і ногами. Потрусили. Ось так. Потрусили. Є там. Таракани є, це добре. І знову трішечки зігнули ноги, натягнули їх на себе. Носочки тягнуться на нас. Тягнуться, тягнуться. Робимо вдих та видих. Вдих та видих. І знову обережно. Ноги закидуємо за голову. П'ять, чотири, три, два, один. Повертаємо ноги. І знову, як тараканчики, потрусили. Потрусили. Потрусили ножки. Так, ножками і ручками потрусили. Добре, згинаємо ноги в коліна. Носочки дивляться вгору, а ми їх ноги ось так обіймаємо і притискаємо до себе. Вдих та видих. Вдих та видих. Вдих та видих. Піднімаємо трішечки ноги вгору, так, бачите, вони в мене зігнуті в колінах. Руки долоньками заводимо між ніг і беремо себе за ступні. Ось так. Ось так. І притягуємо колінка до себе. Зсередини, бачите, руки завожу? Зсередини беру за ступні, трошечки колінка притягую до себе.
Так, полюбляють лежати собі діти, навіть не вміють не перевертатися, ні сидіти, нічого. Це називається поза дитини. Ось так вони лежать, хватають себе за ноги, так, і дотягують, намагаються навіть свої, свої носочки, так, свої пальчики взяти в рот. Но ми не будемо брати і облизувати ноги, так. Вдих і видих. Вдих і видих. Молодці. Опускаємо ноги вперед. Так, опускаємо, руки розводимо в сторони, руки розводимо в сторони. Тепер дивіться, будемо зараз повертатися, дотягувати протилежне коліно до протилежної сторони. Беремо праву ногу, згинаємо в коліні і дотягуємо до лівої руки. При цьому намагаємося плечі не відривати від підлоги. Плечі лежать на підлозі, тільки коліно, так? Тільки коліно розвертає наше тіло, а плечі не відриваємо. Вдих і видих. Молодці, повернули ногу назад, іншу ногу підняли в коліні і коліно тягнеться вбік. Вдих, вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Молодці. Повертаємося назад. Повертаємося назад, лягаємо в шавасану, так, розслабляємо ноги, розслабляємо руки, долоньками кладемо вздовж тіла догори, заплющуємо очі і відновлюємо дихання. Вдих і видих. Вдихаємо носиком і видихаємо ротиком. Глибокий вдих і глибокий видих. Вдих і видих. Намагаємося відпустити увесь біль, усе напруження в тілі. В своє тіло запускаємо енергію через глибокий вдих і відпускаємо весь біль через глибокий видих. Вдих і видих. Ми розслабляємо наше тіло.
Не забуваємо про дихання. Робимо глибокий вдих і глибокий видих. І ще раз вдих і видих. Ми відчуваємо, як тіло наповнюється енергією від кінчиків пальців на ногах і до кінчиків на волоссі. Робимо вдих і видих. Наповнюємо себе радістю, щастям та посмішкою. Наше тіло немов пір'їнка, воно легке, не обтяжене, відпускаючи біль, смуток, наповнюючи себе тільки позитивною енергією. Наші думки вільні, позитивні, налаштовані на радість. При цьому ми не забуваємо дихати. Робимо глибокий вдих і глибокий видих. Поступово прокидаються пальчики на ногах, порухаємо пальчиками на ногах. Далі пальчики на руках. Ми відчуваємо, як енергія повертається до нашого тіла. Розплющуємо очі, потягнемось і обережно через сторони піднімаємося, сідаємо в зручну позицію. Через сторони робимо глибокий вдих і видих. І ще раз через сторони глибокий вдих і глибокий видих. І останній раз глибокий вдих. Ручки складаємо в намасте. Я вам дякую за сьогоднішню практику. Ви супер молодці. Так.
Дякуємо, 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 пані Оксано, за класне заняття. Зарядили нас, зарядили нас позитивом. Правда, дітки? Так, бажаємо і пані Оксані, я вам бажаю позитивного і класного вам дня. Головне, головне спокійного і мирного дня. Так, зустрінемося. Хтось, може, хоче щось сказати?
Я вам теж дякую, всім всім гарного дня.
Сердечка, показую вам всі сердечка, до зустрічі. Па-па, побачимося.